Ну і, в принципі, миру голуби отримали величезне колективне нахуй. Просто величезне колективне нахуй зразу ж отримали через реакцію дуже багатьох ресурсів. І ви знаєте, саме з цього приводу, саме з цієї причини мені не хотілося сьогодні записувати етер, бо до мене вже всі все сказали, всі все зібрали, як на рівні Твіттеру, от пост Уманського хасида, у нього там вся ця колекція, так і на рівні е- медійників, так і на рівні, от, наприклад, є навіть не тільки реакція на блогерів, а і реакція на те, як громадянське суспільство реагує на блогерів. Від чого, звісно, блогери дуже сильно верещать, але про вереск ми поговоримо трошечки згодом. Я все-таки через те, що я веду літопис цього всього гавніща, і мені є що згадати, і є які паралелі провести, я вирішила теж такий собі свій власний огляд голубей міра зробити. Ну і для вступу.
Я не знаю, скільки це ще все може продовжуватися. Мені здається, що вже всі так заїбалися, і нікому не треба кордони з дев'яносто першого року. Вже всі люди хочуть мир, спокій і просто жити, жити. Скільки ще повинно просто піти життів людей, щоб це все зупинилось?
Нікому не потрібні кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це блогерка, я навіть записала, Умка. Тому що я взагалі без руля була з приводу половини цих всіх великорозумних воєнних експертів, і її ж запросили на розмову в ес бе у. Я думаю, що її будуть внідрять. Внідрять, значить, в ту територію, яка, в принципі, вже нікому не потрібна, хай вона там буде нашим агентом. Ну, бо, в принципі, знаєте, такі висловлювання дійсно мають знаходитися під увагою з українських спецслужб, тому що це фактично є заклик до посягання на територіальну цілісність і на суверенітет України. А навіть якщо ти блогеркиця, ти повинна розуміти, яку відповідальність можуть за собою потягти твої слова. Більше того, якщо так складеться, що блогерка Умка це сказала не просто так, а тому, що їй прийшла якась транзакція на телефончик за цей, за це висловлювання, за цю методичку, то у блогеркиці будуть проблеми іншого характеру, характеру рівня кримінальної відповідальності. А я вам розкажу, як це працює. Існують, так би мовити, піар-агенції в Україні, які працюють з блогерами. Як же вони працюють? Вони такі: ми хочемо з вами поспілкуватися, тому що от ми іноді хочемо підтримки від блогерів такої-то там тематики. І е, У нас є замовники, і вони готові там платити сто, двісті, п'ятсот доларів і далі, залежно від того, яке у вас охоплення аудиторії. Ми вам будемо присилати теми, а якщо вам ці теми підходять, ви будете про них писати. І таким чином тема, яку хочуть розкрутити наші клієнти, буде на слуху, а ви заробите свої сто доларів, а якщо вам хтось щось скаже, то ви скажете, всі про це пишуть, і то я написав. Отак оце працює. Ми не знаємо, чи був захід з такого якогось агентства до цих всіх блогерів, чи вони самотужки це робили, це вже хай перевіряє ес бе у, але, ви знаєте, просто а, мене, ну, дуже сильно не переконали оці всі пости з приводу того, що люди хочуть, щоб діти більше не вмирали, що час думати не про кордони, а про дітей. Зачем нам эти территории, лучше ездить в заграничный Крым, чим жити в таких реаліях. І всі вони такі голуби миру, і всіх їх так цікавить мир, і щоб більше люди не вмирали, що їм, в принципі, насправді глибоко похер, яким буде життя українців на окупованих територіях, яким буде доля дітей, яких будуть зросійщувати, катувати, переінакшувати, вбивати якимись іншими способами, якими будуть, яке, якою буде, буде життя їхніх батьків. І от, ви знаєте, далеко ходити не треба. Нещодавно звільнили Нарімана Джеляля, який був ем, заступником голови Меджлісу, і ем, він залишався в Криму е, до дві тисячі двадцять першого року, до того моменту, поки його арештували за звинуваченнями у підриві газопроводу, тому що він був представником Меджлісу кримсько-татарського народу і, відповідно, був представником терористичної організації за версією Російської Федерації. Його звинуватили за абсолютно фабрикованою справою, арештували, і він декілька років не був після цього в Криму. Нещодавно під час обміну його обміняли. Наріман Джеляль, на щастя, зараз в Україні, і я хочу дати йому слово для того, щоб, ну, якось, ем, можливо, якась із цих висрусів подумає в бік того, лучше ли или не лучше їздить в заграничний Крим.
Ви знаєте, от е- президент запитав мене, як там в Криму. Ну, я йому відверто сказав, що, ви знаєте, я вже три роки там не був. Ну, у спілкуванні з людьми безпосередньо, мені важко, але думаю, що там нічого не змінилося. Дуже багато людей чекають. Чекають, мають надію. І от в ці дні, поки от я звільни, звільнився і мав нагоду знову трошечки поспілкуватися з друзями, з якимось там знайомими людьми, ви не, ну, не уявляєте навіть емоційно, наскільки вони на це чекають, наскільки вони хочуть повернення, наскільки вони до, до нього готові. І вони просто от цю надію зараз транслюють на мене і кажуть, ми от не просто будь нашим амбасадором там, будь ласка, донеси до всіх, що ми чекаємо.
Ну, але блогерка Умка або якась ще інша піздоця, яких, в принципі, слава Богу, зібрали в гімняний мішок піздось, і ми всі тепер бачимо цей гімняний мішок, і цей гімняний мішок з ними назавжди, як і з Прентковичами їхня історія фантастична. Ідіть, подивіться у Сонях, у неї прекрасний розбір, я посміялася. Або йдіть до Меланії Подоляк, у неї теж прекрасний розбір цих мандавошок. Всіх цих піздось, які говорять, та какая разница, мы отдадим територію, так ніби, так ніби взагалі у нас якась ситуація, в якій ми зараз знаходимося, що нам треба от отдать, і потім все буде хорошо. І от у нас геополітичні експерти всі вийшли і почали розповідати, що можна зупинити вмирання українських дітей, або там, я не знаю, інші смерті, і взагалі навіщо думати про кордони, і про територіальну цілісність України, і взагалі про Конституцію України. Давайте все отдадим, потому що, потому що їм похер. Тому що якби вони переймалися життями дітей і людей на окупованих територіях, то вони б знали, що це не зупинить смерті дітей, це зупинить смерті дітей в полі вашого зору, тому що ті, ті смерті ви їх як не бачили, так і не бачите. І ви такі, ой, знаєте, як дитина ховається, така закрила очі, мене не видно. Ці всі блогеркиці хочуть, і блогер-котики хочуть е, саме такого ефекту, щоб не бачити, не бачити злочинів, а отже їх, мабуть, і немає. А це, ці злочини легко не бачити, хоча насправді, я не знаю, в кожну книгарню ви можете зайти і побачити книжки Станіслава Асєєва. Цю книжку я купила нещодавно, зараз з задоволенням читаю, просто, ви знаєте, от відкриваю, я просто відкрила, це тексти були написані до а, звільнення Станіслава, і... А, Ну, от, наприклад, у мого приятеля була одна непогана риса. Він до біса мало чим цікавився в житті, але якщо вже цікавився, то відчував справу до самого дна. Так, він майже не читав книжок, але ті, що читав, знав на пам'ять. Кожну дрібничку, яка траплялася в його житті, він розбирав до гвинтиків, і та ставала чимось на кшталт розп'яття, до якого він починав ставитися з великою повагою і трепетом. Це стосувалося усього, зокрема, і життя загалом. Багато часу він придивлявся до нього, принюхувався, ніби собака, що відчув спокусливий запах, обходив навколо і уважно оглядав кожен бік, перш ніж ув'язатись, як йому видавалося, у сумнівну справу. Це текст не пов'язаний з досвідом Станіслава в окупації. Водночас у цю книгу ми з вами читали на читанці, і, як ви бачите, тут дуже багато закладок, і кожна з закладок, якщо я її зараз відкрию, вона говорить про страшенно болючий досвід людини в окупації. І я просто прочитаю вам перший абзац цієї книги. Я й досі не певен, чи правильно добираю слова, діапазон подій надто широкий. Ми прожили життя від клацання пластикової пляшки, яке примушувало підскакувати весь підвал, до класичної музики, що лунала з радіо у порівняно спокійні дні. Як пояснити цей проміжок? Чи означала класика, що просто зараз у підвалі не стоять навколішках зі схрещеними ногами і з пакетами на головах? Ні. У цій книжці йтиметься про таємну в'язницю в самому центрі Донецька. В'язницю, яку називали Донецьким Дахау. Та для тих, хто пройшов через це місце, книжка не буде розповіддю про саму лише в'язницю. Те, що коїли за стінами ізоляції, а саме таку назву мала ця територія, не вписується в рамки здорового глузду навіть там, де видається, нічого, крім жорстокості, очікувати не випадає. І далі це просто цитати, які я вибирала для свого етеру. Але тут, в принципі, книга болю. Абсолютного, концентрованого болю. І коли я бачила згадки про те, що блогери не знають історію України і не знають, що ніякої домовленості з Росією бути не може, я думала про те, що разом з самою історією України вони не знають сьогодення України, вони не знають і не читають, і не знайомляться з базовими свідченнями жертв тих, хто знають, що таке російська влада на окупованих територіях. І віддати Росії окуповані території – це приректи українців, які залишилися там, на смерть, на катування, на гвалтування, як ментальне, так і фізичне. І оця от херня – це лицемірний пОслід. Не, не, не такий страшний, але все ж я зацитую епізод побуту Станіслава в окупованому Донецьку. <clears throat> Варто подумати про гроші. Я непогано заробляю на статтях, але ці всі кошти йдуть у накопичення на метафізичний карт-бланш. Невідомо, у скільки зрештою обійдеться переклад роману. Отже, єдиним джерелом реального заробітку є розвантаження фур. Три на місяць по сто п'ятдесят гривень кожне. Загально чотириста п'ятдесят гривень. Десяток яєць коштує двадцять вісім гривень. Одне яйце – дві гривні вісімдесят копійок. Десяток яєць, а, у фурі п'ятнадцять тонн, розфасовані у двадцятип'ятикілограмові мішки, які я розвантажую сам. Отже, щоб з'їсти одне яйце, мені треба розвантажити трошки більше одинадцяти мішків, а весь десяток окупиться за сто десять мішків.
Але ж це не можна насправді харчуватися самими лише яйцями. Адже ці сорок п'ять тонн на місяць мають забезпечити мене тридцятьма днями ситого життя. Принаймні я більше не маю почувати голоду. Що ж, тішить лише одне. Я цілковито виконую власну обіцянку не писати нічого аж доти, доки не матиму достатньо грошей, щоб не думати про яйця. Приятель правду сказав, між яйцями і літературою існує величезний і глибокий зв'язок. А тепер подумайте про чоловіка, який виживає в таких умовах, типових для окупації, на початку окупації, не тоді, коли Росія озвіріває і розвіріває з кожним роком своїх невдалих спроб окупувати Україну. Тепер подумайте про дітей і про жінок, які там живуть. І про... Почитайте доцю, подивіться етер про доцю. Не взяла цю книжку теж. Власне, далеко ходити не треба. Треба абсолютно не цікавитися Україною і тим, що відбувається на окупованих ворогом територіях, і життям кримських татар, яких вчергове вигнали з їхньої землі російські окупанти, для того, щоб говорити, яка різниця, пусть Крим буде за границей.